Значить, це не є огляд цієї моделі, це є інформація блискавка на рахунок того, що в Україні утворився дефіцит. Значить, наразі зараз сорокосильних тракторів сороковки без кабіни вже нема в офіційних представників цієї торгової марки. Позалишалися просто на одній руці з кабіною. Значить, і тому і на нашому, на нашій, на нашій компанії є, от ви бачите, ну, клієнт відмовився, щось в нього там бракнуло і зня, зня, знялась з резерву трактор. Тому хто розглядає, хто розглядає придбання такого трактора, в нас він є в Луцьку, безкоштовна доставка. Мій номер ви знаєте, Ростиславич Агро, телефонуйте, оскільки нові поступлення, ви скажете, ай, ну почекаємо, там ще може нове поступлення. Да, вони в дорозі, десь от говорять, що має бути там до кінця серпня, але повірте мені, дуже-дуже-дуже руки нагріли на Україні наші е, сусіди румуни і турки зберіганням цих контейнерів в своїх портах. Вгадайте, куди впадуть ці витрати. Звісно, на собівартість свіжих поступлень. Тому, ну, поки є зараз, звертайтеся, я вам його з задоволенням продам. На зв'язку. От він живий, здоровий. Дякую.